Історія України, Всесвітня історія, 6 клас. Олександр Гісем, Ольга Гісем. Сторінка 4. Вступ. Історична періодизація. Як вам уже відомо, історія вивчає минуле людства. Ви будете знайомитися з історією, яку змогли на теперішній час дослідити історики. Цього року основну увагу буде приділено вивченню двох історичних періодів – первісної історії доби та історії стародавнього світу. Первісна доба охоплює час від появи людини до виникнення писемності. Потім розпочалася історія перших цивілізацій, яка тривала до загибелі Західної Римської імперії. Цей проміжок часу називають стародавнім світом, а його історію – історією стародавнього світу. Окремо в історії перших цивілізацій виділяють період античності або античної історії, до яких належать історії давніх Греції та Риму. Після неї розпочалася епоха середніх віків. Оскільки часовий відрізок первісної доби дуже тривалий, його для зручності поділяють на археологічні періоди. Ця періодизація пов'язана з етапами освоєння людиною матеріалів, які вона використовувала для створення знарядь праці та зброї. Це кам'яний вік, палеоліт, мезоліт, неоліт – час, коли більшість виробів виготовляли з каменю, і доба металів. До останньої належать мідно-кам'яний, бронзовий і залізний віки, за яких використовували відповідно мідь, бронзу і залізо. Типи історичних джерел. Досліджуючи минуле, вчені користуються історичними джерелами, які поділяють на кілька типів. Речові джерела – це всі матеріальні залишки людської діяльності, наприклад, знаряддя праці та все, що створено за їхньою допомогою, споруди, зброя, прикраси, посуд, твори мистецтва тощо. Писемні джерела – будь-які записи, наприклад, літописи і хроніки, зводи законів, а також особисті документи, такі як листи або щоденники. Етнографічні джерела – матеріали досліджень культури та побуту різних народів або племен. Усні джерела – фольклор, легенди, міфи та перекази, казки, розповіді свідків подій, тобто все, що передавалося з вуст в уста, кіно та фотодокументи, відеозаписи та фотографії. Цікаво знати, серед історичних джерел виділяють окрему групу – зображальні джерела. Вони створюють зоровий образ події, подають інформацію у вигляді зображень. До таких джерел належать картини, фотографії, кінофільми, архітектурні споруди, скульптури, історичні і географічні карти тощо. Типи історичних джерел, що використовуються для вивчення різних періодів історії. Стародавній світ – речові, писемні, етнографічні. Середні віки Речові, писемні, етнографічні, усні. Ранньомодерна та модерна доба. Речові, писемні, етнографічні, усні, кіно та фотодокументи. У первісну добу ще не було винайдено письма, отже люди не вели записи про своє життя. Тому для вивчення цього періоду використовують переважно речові джерела. Також історики послуговуються напрацюваннями етнографів-дослідників, що вивчають побут і культуру різних людських спільнот. Особливо цікавими є спільноти, чий спосіб життя майже не змінився від часів кам'яного віку. Цікаво знати, німецький підприємець та археолог Генріх Шмілан вирішив знайти оспіване давньогрецьким поетом Гомером місто Троя. Після тривалих пошуків він організував археологічні розкопки на пагорбі Гіссарлик, сучасна Туреччина. Там він і справді знайшов залишки давнього міста, яке існувало на місці описаної Гомером Трої. А історичну Трою було досліджено пізніше. Дослідження історії стародавнього світу. Активне дослідження історії стародавнього світу розпочалося близько 200 років тому, у 19 столітті. У ті часи історики ще не знали багатьох давніх мов. Тому для того, щоб перекласти декілька слів у написі, можна було витратити не один рік. Археологи ще не мали тих знань і технічних засобів, які доступні сучасним дослідникам. Тому іноді під час археологічних розкопок, на перший погляд непривабливі речі, наприклад, уламки посуду, викидали як сміття. У наш час дослідники вже добре знають, що всі знахідки є цінними і ретельно вивчають усе, що трапляється на місці розкопок. Найкращі результати вчені отримують, поєднуючи різні типи джерел під час дослідження. За час, що минув, вчені зібрали багато інформації, розшифрували давні написи, вивчили мови, якими спілкувалися в стародавньому світі. Зараз їм у цьому допомагають комп'ютерні програми. Багато предметів давнини потрапили до приватних колекцій поціновувачів старожитностей. Також було організовано установи для збереження знахідок, де вчені мають змогу їх вивчати.